Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу зробити аналіз гібридів надцукрової кукурудзи. У нас тут зібрано 13 гібридів цукрової кукурудзи. У попередньому відео я казав 12, вибачте, помилився. Насправді у нас їх 13 від трьох селекційних установ. Це від компанії Клаус, а також від компанії Мнагор і від компанії ВНІС. Я дуже дякую представникам цих компаній, які надіслали насіння для сортовипробування. Урожай от ми зараз збираємо, там, вон, бачите, йде процес саме збирання врожаю. Більшу частину ми зараз цього врожаю розвезли для військового шпиталю, для інших лікарень міста Харкова, також для військової кухні, тому хлопці навіть на передовій їдять кукурудзу смачну, дуже солодку з нашого поля. Тому дякую, колеги, всі, хто приймав участь у цьому експерименту. Особлива подяка Віктору Філатову, який надав поле і техніку, ну і добрива, практично всі витрати такі основні, це на нього лягли. То спасибі тобі, Вікторе. Ну і спасибі також пастору Віталію Фалію за ваше благословіння, за те, що ви допомагаєте, робите цю страви, теж варите, розвозите по військових, по лікарнях. Дуже дякую теж, що ви залучаєтеся до цієї справи. Всі ми переслідували, знаєте, у кожного свої інтереси, звичайно. У мене суто наукові, оскільки в нашому регіоні, в умовах Харківської області без зрошення такої от кількості гібридів надцукрової кукурудзи в одному полі ніхто не перевіряв, це я вам точно кажу. І ми висіяли її пізно, 1 червня висіяли, тому що раніше не могли. Ділянку ми вибрали, тут воно заболочена така ділянка була, і ми вибрали пізні строки сівби, раніше не могли. І зараз 22 серпня, і станом на сьогодні ми вже ранні гібриди закінчуємо збирати, почали середні гібриди збирати, і з наступного тижня будемо починати пізні гібриди. І зараз я вибрав качани з кожного гібрида. Звичайно, це суб'єктивна оцінка, друзі. Це моя суб'єктивна оцінка. Я можу помилятися, тому, шановні селекціонери, пробачте мене, якщо я щось неправильно скажу. Але я буду давати свою суб'єктивну оцінку, зважив, переміряв, тому ласкаво прошу до перегляду. Отже, друзі, ось вони, 13 гібридів розкладені. Перед тим я їх зважив в обгортках і без обгорток теж вам їх зараз буду показувати і робити таку оцінку, аналіз. Отже, перші гібриди — це компанії Клаус, ліворуч Драйвер, праворуч Роузі. Роузі бікольорного типу, бачите, трапляються і білі, і жовті насінини в колосі. Драйвер класичного жовтого кольору. І їхня вага драйвера в обгортках приблизно 460 грам, 450-460 грам качан, а Роузі в обгортках важить 420 грам. Відповідно, без обгорток драйвер, який ліворуч, 310 грам один качан, а Роузі 300 грам. Тепер переходимо до гібридів компанії ВНІС, Всеукраїнський науковий інститут селекції. Отже, ліворуч гібрид Матір драконів, це ранньостиглий гібрид. Ми його з самого першого почали збирати. І вага одного качана в обгортках 360 грам, без обгорток 260 грам. Значить, праворуч гібрид Біколор, теж компанії ВНІС. Теж ви бачите такого от він, як на ринку кажуть, мозаїка змішаного типу зерна. І Біколор 420 грам в обгортках важить і 300 грам без обгорток. Переходимо до наступних гібридів. Значить, ліворуч гібрид Андріївський, праворуч Андріївський І з буквою І. Добре, хоч не И. <laughs> Ну, так назвали. Значить, Андріївський в обгортках важить 410 грам, без обгорток 310. Андріївський І, який праворуч, в обгортках 350 грам, без обгорток 270 грам. Ну, до речі, цей пізній Андріївський, а Андріївський І середньостиглий. Значить, наступні гібриди. Імітатор ліворуч, це теж компанії ВНІС. В обгортках 380 грам вага, без обгорток 280 грам. І праворуч це вже починається селекція компанії Мнагор, перший їхній ранньостиглий гібрид Дейнерис. Дейнерис 330 грам в обгортках, 250 грам без обгорток. Ось він, Дейнерис. І поїхали наступні гібриди Мнагора. Значить, ліворуч Фіона, праворуч Джамала. Фіона в обгортках 350 грам, без обгорток 250 грам. Джамала в обгортках 390 грам і без обгорток 270 грам. Наступні їхні гібриди компанії Мнагор — це НБМ 2020 ліворуч і праворуч гібрид Орландо. НБМ 2020 в обгортках 340 грам качан важить, без обгорток 240. І Орландо в обгортках 390, без обгорток 280.
грам. І останній гібрид Сентіс. Муха сіла. От він, останній гібрид, представлений у нас в нашій колекції. Це гібрид Сентіс. В обгортках 410 грам, без обгорток 320 грам. Тепер, друзі, забув сказати, який із них ранній, середній, пізній, ну, на мою суб'єктивну оцінку, то зараз повторюся і скажу за групу стиглості. Отже, ліворуч драйвер, отак буде йти, драйвер пізньостиглий, Роузі середньопізній, Матір драконів ранньостиглий, Біколор середньостиглий, Андріївський пізньостиглий, Андріївський і середньостиглий, середньопізній, я б сказав навіть, Імітатор пізньостиглий, Дейнеріс ранньостиглий, Фіона ранньостиглий, Джамала теж ранньостиглий, НБМ 2020 середньостиглий, Орландо пізньостиглий і Сентіс також пізньостиглий гібрид. Отака картина у нас вийшла по наших гібридах. Це ще не остаточна оцінка, не остаточні результати. У мене особисто вже є, скажімо так, улюблені гібриди із цієї колекції. Є такі гібриди, над якими можна ще було б попрацювати селекціонерам. Я буду давати ці рекомендації особисто селекціонерам. А вам, друзі, дякую за увагу і до нових зустрічей.